Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом «Піноізол». Черговий будинок, село Махнівка, Вінницька область. Йде процес закачки рідкого пінопласта в пустоти. Ось так це виглядає. Будова стін в даному будинку складає внутрішня стіна ракушняк, наружна червона цегла, плитний прошарок сягає понад 9 см. Такий будиночок. Отвори засверлимося гарненько. Після нашого утеплення завжди чистенько. Подивіться, ніде нічого немає, стіни чисті. Після чого отвори всі позаробляємо. Будинок буде енергоефективним. Кому потрібно зробити будинок теплим та енергоефективним, звертайтесь, ми знаємо, як вам допомогти. Працюємо майже по всій території України. Телефон в шапці профілю, ставте подобайки, підписуйтесь. Гарного дня!